Друзі, привіт! Вітаю вас в жовтому літачку. Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Начитаність». Свиня під дубом віковим по горло жолудів наїлась, добряче виспалась під ним і рити корінь заходилась. Із дуба ворон крикнув їй: «Це шкодить дереву, не смій!» Свиня обурилась: «Ти хам, ти тютя безголова, ти щось нове придумай сам, читала я Крилова. А ти, цитатчик, демагог, фальсифікатор, щоб ти здох». Мораль тут і ніби й не складна, та досить злободенна. Страшна свиня, коли вона начитана й письменна. Друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Діліться цим відео, української має бути більше.